Дай Боже здоров'я вам і благослови вас Боже на все святе і Гоже молитвами всіх святих, особливо святої бабусі Ісуса Ганусі серед них, дорогої мами Пречистої Богородиці, яку сьогодні пам'ятаємо і щиро кажем, співаєм: прийди, Христе, прийди. Україну і світ скоріше спаси.
Прийди, Христе, прийди, нам радість принеси. Ми тя благаєм, щиро витаєм, прийди, Христе, прийди. Ми тя благаєм, щиро витаєм, прийди, Христе, прийди.
Нагадую вам, дорогі в Христі, брати і сестри, чудотворні хрести, до яких треба прощами йти за скоріше Боже пришестя в Україну.
Прийди, Христе, прийди, любов нам принеси. Прости провини, о Божий Сину, прийди, Христе, прийди. Прости провини, о Божий Сину, прийди, Христе,
Слава Ісусу Христу і слава Україні! Героям слава, з Богом і Богородицею! Вітаю вас, я Boris Holodyuk, Павло Дністер, у дві тисячі сімсот двадцятому фільмі «Поклик Христа і УПА». Сьогодні, сьомого серпня, в четвер, підготував я вам відео з інших ютуб-каналів для ваших совісних роздумів. Дякую за все добре святе, що ви зробили і ще зробите. Разом переможемо, молімося і вимолимо, борімося і поборемо. Тримаймося нескорено.
прийди, Христе, прийди, нам щастя принеси, щоб разом в Бозі в трудній дорозі з тобою з'єднались ми, щоб разом в Бозі в трудній дорозі з тобою з'єднались ми.
Після десятиліть мовчання світ знову повернувся до слів, які прозвучали в стінах келії монастиря Сан-Джованні Ротондо. Пророцтва отця Піо, колись засекречені, тепер стають доступними. І серед них останнє, написане перед його смертю. Це не образна мова, не алегорія і не поетичне бачення. Це хроніка майбутнього, що вже настало. Війна, яка спалахнула в серці Європи у дві тисячі двадцять другому році, була вказана в деталях. Отець Піо прямо назвав країну, назвав території, обличчя, навіть дати. Але головне, він назвав того, хто завершить війну. І це не Володимир Зеленський. Ми звикли говорити про святість через метафору. Але Піо говорив інакше. Він писав, фіксував, надсилав листи, які замикались у ватиканських архівах. Він вказував напряму. Сьогодні ми відкриваємо ці слова. Уперше, без змін, без приховування. Це повний запис його пророчого бачення, зафіксованого двадцять першого вересня тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року, за рік до смерті. У ньому війна, яку ми знаємо, кінець, який нас чекає. Перша фігура, яку ще не всі помітили. Я лежав уночі в ліжку. Мені не снилося, мені було показано, це не бачення, це послідовність реальних подій, які пройдуть через роки, ніби хвиля через пустелю. Я був свідком, слухайте. Я бачив карту. Вона лежала на білому полотні, її тремтячі контури горіли. Була позначена країна, Україна, була дата дві тисячі двадцять другий. Я не знав, що означає це число, але бачив яскраве сяйво, що поглинало схід. За цим сяйвом ішли вибухи, пожежі, людські крики. Потім я побачив чоловіка у формі. Його очі були темні. Він стояв перед натовпом. Вони скандували, але він не відповідав, він слухав. Цей чоловік не мав голосу в пророцтві, бо голос був у натовпу, його ім'я не звучало, лише обличчя. Але я відчув, це той, кого називають Зеленським. Мені було показано, що ця людина прийде до влади в обставинах, які виглядатимуть смішними. Але потім сміх зникне, на сцену вийде тінь, і ця тінь стане вогнем. Я бачив, як російський ведмідь рухається на захід. Не по землі, по душах. Війна почнеться. Вона не буде схожою на попередні. Головне, це буде війна за свідомість. Кожен буде змушений вибрати сторону, навіть не воюючи. Це буде війна слів, війна правди, війна за спокуту. Потім я побачив чоловіка, який не був президентом. Його ім'я я не чув. Але він стояв біля хреста. Він не промовляв лозунгів. Його не знали мільйони. Але він був тим, через кого війна завершиться. Не Зеленський, не військовий, не політик. Це був покаянний лідер. Він не мав партії. Він мав віру. Я чув, як голос мені сказав, завершення не прийде через гнів, а через прощення. Я не розумів, як це можливо. Я запитав у Господа, чому не той, кого народ вибрав? І відповідь була, бо він не вибрав мене.
Було показано, Зеленський не закінчить війну. Він її очолить, але не завершить. Йому не дадуть. Він буде стояти на краю, але двері закриються. І лише тоді з'явиться інший. Зі сходу, але не з Києва, з глибини, але не з екранів. Він не буде визнаний одразу, але з його уст вийде просте слово, і фронти почнуть танути. Потім я бачив карту Європи. Вона тріщала, Польща палахкотіла, у Німеччині були закриті храми, але нова хвиля йшла з півдня України. Саме там почнеться покаяння. Я бачив, як натовпи стоять на колінах, без плакатів, без вказівок, просто стоять. І ворог, який мав наступати, раптово зупинився. Не від страху, від безсилля. Мені було сказано. Це остання війна перед очищенням. Якщо вона не завершиться покаянням, прийде знищення. Я побачив вогняні кулі. Не ракети, вони не мали диму, але вони падали з неба. Одна впала біля Карпат, інша – у місто, де був золотий купол. Третя – у глибину підводного рівчака на півночі. Я питав, це кінець. Але відповідь була – це наслідок. Кінець прийде тільки тоді, коли почнеться оновлення. Той, хто завершить війну, не прийде у славі. Він не отримає медалі. Його ім'я будуть ігнорувати. Але його слово буде сильнішим за танки, тому що це слово буде не його. Це буде слово Боже. І ще було сказано, великі держави втратять вплив. США розколуються внутрішньо. Китай спробує втрутитись, але їхній намір розкриється. І коли війна завершиться, не буде святкування, буде мовчання. І тоді розпочнеться нова епоха. Але вона не настане раніше дві тисячі двадцять дев'ятого року.
Тут я зроблю уточнення, згідно передань Пречистої Богородиці мені, визволення України буде за три дні, а світу Божого за три роки. І шість місяців згідно Божих передань у Біблії. Також ви чули про те, що, ймовірно, буде три ядерні удари по Україні. Пам'ятаємо, що вісімдесят років тому, в час вибуху ядерної бомби в Хіросімі, вісім монахів були абсолютно неушкоджені. Померли через десятки років абсолютно неопромінені, тому що вірили в силу Святої Вервиці. Вірте і ви.
Що мають робити ті, хто сьогодні бачить війну? І почулося молитися не за перемогу, а за прощення, бо тільки через прощення народ виживе. Це було сказано без прикрас, без натяків, прямо. У ніч на двадцять перше вересня тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року лист був переданий у Ватикан через отця Джакомо П'єтролу, що служив тоді поруч з отцем Піо. Запечатаний конверт лежав у архіві Секретум Ватиканум під шифром «Пророкія святого Пія, останнє шістдесят сім шістдесят вісім». І лише тепер, за запитом історика і теолога з Брешії, архів було частково відкрито. Усе, що отець Піо передбачив, почало здійснюватися. У дві тисячі двадцять другому році почалася війна в Україні.
Зеленський став головною фігурою. Світ поляризувався. Але завершення досі немає, бо не той прийшов. У записах також згадується, що фінал війни буде пов'язаний із несподіваним релігійним актом.
Шановні автори цього фільму із ютуб-каналу «Віра і Надія» кажуть, що акт релігійний – це якийсь документ. Я ж нагадую вам слова Пречистої Богородиці про те, що буде неймовірне чудо сонячного воскресіння героїв Божого пришестя у найважчий час, за що в пророцтвах Піо є згадано за три дні темряви і Боже пришестя.
З визнанням історичної вини однією зі сторін. І лише після цього відновлення, повернення людей, відкриття нових церков та народження нового українського лідера, який не буде мати зв'язків із жодною політичною елітою.
Знову роблю важливе уточнення, що згідно пророцтв УПА, даних ще в тисяча дев'ятсот сорок другому році голосом Тараса Шевченка через Степана Навроцького, нагадаю вам я, після того, як було прийнято третій універсал У Г В Р дванадцятого жовтня перед святом УПА дві тисячі шостого року, є чітко відомо, що від Бога Україною буде керувати Тарас Шевченко із сонячно воскреслих героїв друзів УПА З С У, а Україну тимчасово очолить земний чоловік, якого збереже на той час сам Господь Бог.
Написано, що віч, вічне місто буде здригатися, але не впаде. Йдеться про Ватикан, бо наступною кризою стане саме церковна, розкол у християнському світі. І тоді вже після дві тисячі тридцятого року почнеться новий рух, духовний, не політичний. Його осередком стане територія, яку сьогодні називають Східна Україна.
Тут знову важливе уточнення. Після Божого пришестя Всесвітньою Божою столицею буде новий золотий сонячний Єрусалим, який зійде між Львовом і Франківськом. Галич буде мати статус Всесвітньої Божої столиці. Столицею України буде місто Київ. Столицею Руси України буде наше місто Січеслав, Дніпро, де особливо буде Богом карана секта Хабад, Мойше Зельмана і Тварюлі, Пітельман і Шльомана Путіна і інших потвор тьми.
Це останнє пророцтво отця Піо. У ньому немає казкових обіцянок, у ньому немає легких перемог, але є чітка відповідь. Війна не завершиться зусиллям лідера, який зараз на екранах. Вона завершиться через віру, яку не можна побачити, але яку можна визнати. Отець Піо не прагнув слави. Він залишив світ з ранами, що не гоїлись, і з пророчим словом, що було закрите. Але час відкривати. І сьогодні ми маємо шанс не просто читати, а зробити вибір. Бо, як було сказано в кінці зошита, слово було дане, але його треба почути. Інакше воно повернеться в тишу.
Пророцтво не завершилось останнім абзацом. Лист, знайдений у Ватиканському архіві, мав другу частину, окремо вкладену з позначкою «Не оприлюднювати до року страждання». Цей рік, як згодом було розтлумачено, співпадає із третім роком війни в Україні дві тисячі двадцять п'ятому. І саме цей фрагмент містить деталі не лише завершення конфлікту, але й того, що станеться після. Це буде не втома, а переоцінка. Світ більше не зможе говорити старими словами. Влада, герой, ворог. Усе це стане порожнім. Я бачив міста без прапорів. Я бачив церкви, де моляться разом ті, що ще недавно стріляли один в одного. Я чув імена, нові, не політичні, а людські, не прізвища, а покликання. Україні, яку світ назве знищеною, почнеться оновлення. Залишки руїн будуть нести благословення. Це Україна. Вона стане не прикладом перемоги, а прикладом воскресіння. Не всі зрозуміють це одразу, але ті, що відчують, будуть рушіями нового часу. Один із них – це той, хто завершить війну. Я бачив його в сірому одязі, без ознак влади. Він увійде в історію не як президент, а як свідок. Він не матиме популярності, але він скаже істину. І всі сторони її визнають. Це буде нова Кальварія, але вже не зі смертю, а з прощенням. Після цього зрушення море підніметься. Не фізично, морально. Країни, що жили брехнею, будуть виставлені на світло. Росія втратить частину себе не територіально, а духовно. Від неї відійдуть ті, хто не хоче більше темряви. І саме через цих людей почнеться новий рух. Рух проти минулого. Не через бунт, а через відмову. Відмову служити злу. Україна ж отримає новий голос. Не один, а багато. Люди почнуть творити не з болю, а з надії. У цьому голосі буде сила. І цю силу почують навіть ті, хто сьогодні мовчить, особливо молодь. Їх не зламає жодна пропаганда. Вони бачили смерть і тому оберуть життя. Ватикан у цей час теж пройде крізь випробування. Велична будівля стане сценою розколу. Один із єпископів відкрито відкине напрямок, яким ішла церква. Але не для власної слави, а для очищення.
Уточнюю, що Божа Мати Пресвята з Богом нашим передали, що новий Папа Римський Лев все більше стає лжепапою Трампо-Путінським. Все більше проповідує морду чорнооко, чорноросого лже Христа, перекручує, що рани Христові не на долонях, а на зап'ястях, і робить інші акції, ті, які вигідні сатані. Слугам тьми секти Хабаду, а не Богу нашому синьоокому русому.
Почнеться болісний процес очищення від фальші. Але з цього болю народиться нова простота, нове християнство, не модерне, істинне. Тоді з'являться пророки. Не ті, що говорять майбутнє, а ті, що живуть ним. І багато з них будуть українцями. Вони принесуть у світ ідею, яка перевершить ідеології, прощення як зцілення. Світ зміниться не в один день, але в один момент.
Коли біль стане молитвою, коли ворог стане ближнім, коли пам'ять стане не причиною ненависті, а джерелом милосердя. Тоді прийде епоха, яку я бачив у світлі. Вона не буде золотом і сріблом, вона буде хлібом і вином. Люди знову відчують, що означає бути людьми. І церква, яка вистоїть, отримає новий центр не в Римі, а там, де прольється найбільше щирих сліз. І я бачив цей центр у Києві. Запам'ятайте, остання війна – це не про території, це про душі. Хто вистоїть у вірі, той переможе. Хто простить, той отримає. Хто упаде, того піднімуть. Але тільки тоді, коли він визнає провину. Ці слова не були доповненням, вони були фіналом. І тепер ми їх маємо. Ми бачимо, що усе, що отець Піо передбачив про війну в Україні, вже справджується, починаючи від року, причин і навіть перебігу. Але головне – попереду.
Щасливо, з Богом! Слава Україні!